Але хороший для вас, смачненький, солоденький. Хто має бажання? Так, я хочу цього хлопця запросити, будь ласка, як тебе звати? Як тебе звати? Вадим? Так, давайте аплодисмент Вадиму. Богдан сам визначився. Молодець, аплодисменти Богдану. Так, всі зразу пішли мужчини, раз, два, три, назад, повернулися, злякалися. Дивіться, жіночки, які в нас мужчини. Можливо, ви маєте бажання? Будь ласка, мені ще симпатизує такий мужчина. Давайте. Так, аплодисменти Ігорю. І ще потрібно мені одно. Звичайно, це мій сусід, хороший сусід. Навчається у вищому навчальному закладі. Так, аплодисменти, будь ласка. І зараз я вам скажу правила гри. Так. Куди втікаєте? Ото так гарно. І ви цей кавун, пів кавуна, повинні з'їсти ложкою. Хто перший скоріше з'їсть його, одержає гарненький приз. Отож, я вас всіх учасників запрошую до столу. Хто бажає подивитися, щоб дійсно наші журі були справедливі, будь ласка, під...
Не викидати. Підтримуємо. Гучніше, гучніше підтримуємо.
Я не чую.
Невже нема ваших знайомих, однокласників?
Так, Вадим, Вадим! Вадим, Ігор, Богдан!
Підтримуємо, підтримуємо мужніми.
Богдан, Богдан, я не чую аплодисментів, підтримуємо, Богдан!
Бодя! Бодя!
Ну це нормально. Я так не міг.
Ще.
Ще куди червоне в край? Да, біле має бути.
Ну, умови є умови. Вони ж кажуть, що ми ж більше можемо з'їсти. Вже перемагати то щастя, як кажуть.
До кінця.
Я там я сам жре. Бодя, давай!
Бачиш, як не всі їдять, хлопці їдять, бачиш? Бачиш, цей хлопці.
Я думав, що піднімати щось треба, не їсти.
Ну да, найперше їсть, бачиш, він найліпше їсть. Цей дядько цей слабак, він собі прийшов посмакувати, він змагає. А ті змагаються чесно.
Ні, я вже бачу, що куди, вони ж молодші. А я перед цим трошки з'їв.
А, видно. Хто переможець нас є? І так, увага, смачного всім учасникам, будь ласка. Будь ласка, завершуйте наші змагання доїданням кавуна.
Дякую за співпрацю. Вибачте, що без драки.
Хлопці, працюйте, працюйте.
Тоді добренько. 1, 2, 3. Почали! Підтримуємо наших чарівних ківерчанок! Швидше, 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 швидше! Тетяна, швидше, ще трішечки, ще трішечки, Ліля, молодець! Наталя, молодець, ще швидше! Поки кулька не лусне! Оксана, Ліля, Наталя, я не чую ваших аплодисментів, я не чую вашої підтримки. Будь ласка, ще трішечки, і хто буде переможець? Тетяна, так? Тетяна перемога, будь ласка, аплодисменти для Тетяни.